Розлучитися в Україні швидко вже не вийде. Друзі, у Верховній Раді зареєстрували законопроект номер 9043 від 21.02.2023 року. Даним законом пропонують збільшити в Україні терміни прийняття рішення про розірвання шлюбу. Якщо закон приймуть, то будуть внесені зміни до статті 106 та 109 Сімейного кодексу України. Що мається на увазі? Це те, що подружжя, яке має дітей, то шлюб можливо буде розірвати після спливу 3 місяців від дня подання заяви. Зараз 1 місяць. А в кого є діти, то суд зможе розірвати шлюб лише після спливу 6 місяців від дня подання заяви. Зараз 1 місяць. Крім того, якщо проти вас офіційно було зафіксовано насильство з боку одного члена подружжя щодо іншого, то в такому разі шлюб можуть розірвати за 1 місяць. А як ви, друзі, вважаєте, потрібно надавати стільки часу подружжю на роздуми? Напишіть свою думку під відео в коментарях. Якщо у вас з цього приводу виникають будь-які запитання, ви в будь-який час зможете зі мною зв'язатись. Номер телефону буде викладений на моїй TikTok сторінці в шапці профілю.